Присяжний номер два. Юридичний трилер від Клінта Іствуда з Ніколасом Голтом у головній ролі, що розповідає про зразкового сім'янина, який виступає присяжним у гучному судовому процесі. В центрі сюжету скромний і нічим не примітний журналіст Джастін Кемп, який, ставши частиною судової колегії, дізнається більше про деталі заплутаної справи та починає помічати збіги між подіями злочину і своїми спогадами. І поки обвинувачення та захист доводять присяжним свої аргументи, Джастін стикається з важкою моральною дилемою – зберегти об'єктивність і нікому не видавати підозр, чи ж змінити хід подій і тим самим поставити під удар своє життя. Поступово героя все більше охоплює жахливе усвідомлення правди, яка руйнує його зсередини та врешті змусить чоловіка винести вердикт і зробити вибір, від якого буде залежати майбутнє його та його родини. Це сорокова повнометражна стрічка Клінта Іствуда, і з перших кадрів тут видно руку майстра, де напружений сюжет розкриває нетривіальну історію про почуття провини і моральний вибір та його наслідки для правосуддя.